Всім привіт, друзі! Сьогодні ми зробимо дуже простий хелловінський ліхтар.
Він світиться і виглядає як маленький гарбуз, а зробити його можна разом з дітьми. Щоб зробити наш ліхтар, нам знадобляться самі банки, фарби, пензлики, водичка, маркери, щоб малювати очка, ну і свічки, сірнички і якийсь декор.
Ну що ж, починаємо! З вами.
Палки.
Ну ось і наші підсвічники. І як бачите, у нас у всіх вийшли дуже різні світлячки. В когось вони усміхнені, в когось зелені, а в когось взагалі ніндзя.
Можна ставити їх на підвіконня, на стіл або на ганок і створити святкову хелловінську атмосферу.
Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. А на сьогодні всім па-па-па-па!